Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Обшуки в навчальних закладах та засідання тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України відбулися сьогодні у Полтаві. Вночі намерзають, а вдень падають з дахів. Бурульки в місті вкрили і багатоповерхівки, і будинки приватного сектора. Зможуть оперувати без традиційного скальпеля. Дитяча міська лікарня отримала новітнє хірургічне обладнання. Сьогодні у Полтаві представники Ес Бе У та інших правоохоронних органів провели обшуки у навчальних закладах міста. Як повідомили нам компетентні джерела, перевірка пов'язана із забезпеченням харчування учнів та роботи комунального підприємства «Добробут» Полтавської громади. І сьогодні ж в закритому форматі у Полтаві пройшло засідання тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України. Керівництво обласної військової адміністрації разом із представниками правоохоронних органів України у Полтавській області обговорювали соціальні та гуманітарні питання регіону під час війни. Як нам повідомив депутат Полтавської міської ради Едуард Волков, який був на засіданні, там, зокрема, йшлося і про закупівлі міської ради, поведінку посадових осіб та судовий процес міського голови Олександра Мамая.
Було з- е, моє звернення до цієї тимчасової слідчої комісії, де я намагався е, увібрати, напевно, за останній рік вийшло на ста восьми сторінках е, всі ті зловживання, які були, це і закупівлі на продуктах харчування, на укриттях, е, на туалетах е, в закладах, е, е, в наших школах, е, по харчуванню е, внутрішньо переміщених осіб, по тій тушківці, яка закуплялася до продрезерву міста, по е, фактично державній зраді, назвемо її так в кавичках, міського голови, коли він зливав позиції е, військової частини, яка повинна розміщуватися в регіоні.
Представники правоохоронних органів міської та обласної влади події наразі не коментують. У Полтаві сьогодні попрощалися ще з двома захисниками, які полягли на війні з російськими окупантами. У Свято-Успенському кафедральному соборі відспівували тридцятидворічного Сергія Гончаренка, родом із Пирятина. Із серпня минулого року чоловік служив на війні кулеметником у Нацгвардії. Загинув боєць восьмого січня під час тривалого бою в Соледарі Донецької області. У нього залишилася дружина та донька.
В останню путь сьогодні провели і двадцятишестирічного полтавця Артема Губанова. На війні він виконував обов'язки цифрувальника розвідувального взводу. Вірний військовій присязі, він загинув тридцять першого січня у районі міста Часів Яр Донецької області. Вічна слава героям!
Захищаючи батьківщину, наші воїни роблять найвищий подвиг, який можна зробити на землі. Це віддати власне життя. Приймаючи їхній подвиг, ми розуміємо, що їхнє життя було прожито немарно.
Вже кілька днів стовпчики термометра у Полтаві демонструють мінусові показники. Чи багато людей звернулося до наметів обігріву за останню добу через морози? Хто може заходити до пунктів незламності при школах? Та що говорять синоптики про погоду до кінця тижня, дізнавалися мої колеги.
У мороз мінус десять швидко сідає телефон. Не завадить і гарячий чай, кажуть переселенці з Харкова Григорій та його син Іван. Чоловіки знайшли прихисток у селі Крюково під Полтавою, а щойно приїхали до міста, попрямували в намет для обігріву.
Вот мы сегодня приехали с деревни, там за двадцать пять километров. Попить хотел чая, ну, да, решили зайти.
Думали заскочить, подзарядить телефон, потому что вот у нас на, за городом отключают часто очень свет. То есть человек приехал в город, э, какая-то связь, он может загореться, обогреться. То есть если человек мало как бы обеспеченный, то есть это очень хорошо. То ли он будет замерзать, сидеть на улице, то ли он зайдет и попьет того же горячего чая, ну то есть это как бы уже плюс.
Та навіть у мінус десять, мінус дванадцять градусів ажіотажу у полтавських пунктах обігріву немає. Нелюдно було і вночі, кажуть чергові Де Ес Ен Ес.
За останню добу нас відвідало двадцять людей. Люди сюди приходять, коли немає світла по місту Полтава та Полтавському районі. Особливого напливу через морози не спостерігається людей.
Ще менше відвідувачів було у пункті незламності по Європейській.
За останню добу було всього три бажаючих підзарядити телефони. Так як зараз в даний момент надзвичайних ситуацій по місту Полтави і області немає, люди стали звертатись намного рідше.
Близько тридцяти пунктів незламності працюють у Полтаві в закладах освіти. Зігрітися в мороз можна, зокрема, у ліцеї номер сімнадцять «Інтелект». Тут одночасно можуть перебувати до двох тисяч людей, говорить директорка закладу.
У нас є місця, де можна підзарядити телефони. У нас є місця, де можна зігріти гарячий чай. Якщо низькі температури, так як сьогодні, вчора ввечері були такі низькі температури, то в другій половині дня, коли немає уже дітей на навчанні, коли немає освітлення, наприклад, на території е, Вуличні території можуть заходити люди, можуть зігрітися, і у нас налаштоване цілодобове чергування у закладі працівників, які готові будуть реагувати на ті ситуації і ті виклики, які виникають.
Синоптики прогнозують, морозна погода у Полтаві триватиме до кінця тижня.
Якщо сьогоднішня ніч буде одна із самих таких холодних за останній час, да, і ми очікуємо в Полтаві тринадцять-п'ятнадцять градусів морозу, а вже з завтрашнього дня почнеться поступове послаблення морозів, і в наступні дні ми очікуємо нічну температуру в межах п'ять-десять градусів морозу, а денна температура підвищуватиметься з чотирьох до дев'яти до нуля п'яти градусів морозу.
У вихідні, говорить провідний синоптик Олена Панченко, температура повітря підвищиться ще на три-п'ять градусів.
Обережно бурульки. Вони і на дахах багатоповерхівок, і приватних будинків. Небезпечні ділянки частково огороджені. При цьому багато полтавців не зважають на попереджувальні стрічки та ідуть небезпечними зонами. Хто у Полтаві стежить за тим, щоб на голову не падала крига і куди звертатися, щоб бурульки прибрали, дивіться у сюжеті.
Сезон бурульок розпочався. Це вулиця Гоголя у Полтаві. Її загородили попереджувальною стрічкою. Проте безпекових заходів дотримуються не всі. А ось пані Ніна говорить, тільки-но побачила стрічку, одразу вирішила це місце обійти.
Коли побачила стрічки, одразу підняла вгору погляд. Вижу, що бурульки, ну якось страшно, не хочеться в голову, щоб потрапили.
Бурульки й на багатоповерхівках, рясніють вони й на приватних будинках.
Триматись подальше від бурульок, обходити їх стороною, обходити, щоб не наражати себе на небезпеку.
Если высокие дома, то да, стараюсь обходить, потому что солнышко припекло и падают. Лучше обойти.
Полтавці активно звертаються із заявами, щоб бурульки розчищали, розповідає заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм Руслан Редько.
Люди викликали, і наші інспектора виявляли дані факти. Небесної Сотні сім, Івана Мазепи чотирнадцять, дванадцять, ну і їх близько тридцяти.
Але якщо для багатоповерхівок можна залишити заявку на виклик спецтехніки, то приватні домоволодіння повинні боротися з кригою самостійно.
Згідно правил благоустрою, їх повинні знімати власники або балансоутримувачі даних будівель. Те, що стосується міста, є служба оперативного реагування, на яку можна телефонувати. Одна з підрядних організацій буде знімати ці бурульки.
Звернутися у разі наявності снігових брил та бурульок на даху можна до відділу оперативного реагування міської ради.
У центрі Полтави продовжують спилювати дерева. Сьогодні комунальники декоративних культур це робили по вулиці Міщенка. Директор комунального підприємства Сергій Сілаєв пояснив, спочатку мешканці звертаються в управління житлово-комунального господарства міста, далі комісія проводить обстеження, визначає стан дерев та надає документи на вирубку.
При наявності акту на знесення і письмового доручення ми виконуємо роботи. В іншому випадку ми роботи не виконуємо.
А на Лубенщині поліцейський врятував жінку від шахрая. дві тисячі сімсот євро планувала перерахувати шістдесятисемирічна мешканка одного із сіл Оржицької громади за митне оформлення транзитної посилки в міжнародному аеропорту Німеччини. Жінка чекала на посилку від нареченого, із яким познайомилася в інтернеті, і відмовлялася вірити односельцям, що її віртуальний знайомий – шахрай. Розповів нам телефоном поліцейський офіцер Оржицької громади Тарас Ворона.
Пообіцяв їй золоті гори і сказав, що вам уже я вислав посилку, а у посилки, із його слів, там була значна сума коштів, більше ста тисяч євро. Ну, їй треба було то заплатити дві тисячі сімсот євро. Від жителів також узнав, що ця жінка і в банк їздила за позикою. І попав я до неї додому, ми з нею спілкувалися на тему шахрайств більше ніж годину. Я навів приклади з поліцейської практики та застеріг від необачних дій.
На Миргородщині водій автомобіля збив пішохода та зник з місця події. Сталося це сьомого лютого близько вісімнадцятої нуль нуль, повідомляють у поліції Полтавської області. Водій автомобіля «Фольксваген» збив місцевого сорокачотирирічного чоловіка та поїхав далі. Через двадцять хвилин його затримала поліція. Наразі тривають слідчі дії.
Постраждалого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження ушпиталили до Миргородської лікарні інтенсивного лікування, де на даний час чоловікові надають кваліфіковану медичну допомогу. Працівники сектору реагування патрульної поліції зупинили автомобіль Volkswagen з механічними пошкодженнями неподалік селища Велика Багачка. Особу водія встановлено, ним виявився місцевий житель тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. Речові докази вилучені з місця події, спрямовано на судову експертизу.
А сьогодні, восьмого лютого, дорожньо-транспортна пригода трапилася у Кременчуці. Там вантажний автомобіль здійснив наїзд на жінку. Унаслідок Д Т П потерпілу із травмами госпіталізували до лікарні.
Дитяча міська лікарня Полтави отримала нове хірургічне обладнання. Його безкоштовно передали колеги з університетської клініки міста Есен, що у Німеччині. На операції за допомогою цього приладу побувала наша Іванна Дімова.
Ми зайшли, подивилися печінку, селезінку, ну то серце через діафрагму, селезінку, толстый кишечник, желудок. От. Тобто і супутню патологію, якщо, не дай Бог, ми щось побачили.
Професор Ігор Ксьонц оперує пахову грижу. Робить це хірург за допомогою нового обладнання «Легашур». Його Полтавська дитяча міська лікарня отримала від партнерів з Німеччини як благодійну допомогу.
Це найкраще електрохірургічне обладнання, яке використовується при операціях. Операціях різних складностей на м'яких тканинах, на травматологічні, хірургічні, нейрохірургічні, лапароскопічні, на органах черевної порожнини, на органах грудної порожнини. Ці, цим апаратом є спеціальні режими, які за допомогою безкровно можна оперувати паренхіматозні органи, такі як печінка, селезінка, це найбільш складні, підшлункова залоза, це найбільш складні органи при, для хірурга для, при операціях.
Завдяки новому обладнанню медики оперують без втручання скальпеля. До того ж, набагато скорочується час операції – в середньому до десяти-двадцяти хвилин. Для фахівців дитячої лікарні це дуже актуально, каже Ігор Ксьонц, адже на операційному столі часто і новонароджені.
Це розумне обладнання, воно визначає опір тканин людини. І для того, щоб не було крововтрати, для того, щоб, ну, скажімо так, ювелірно оперувати, воно подає не більше, не менше, а необхідну кількість електроенергії на, на кінчики хірургічного інструмента.
Костянтина Пилипенка із Пирятина, в якого була пахова грижа, прооперували вчора. Його мама Юлія розповідає, вже сьогодні син почувається набагато краще. Каже, надріз на шкірі малопомітний.
Спочатку, звичайно, дитина там була, трохи хникала, плакала, але потім він поспав, трохи відпочив, і на вечір вже все було добре. І зараз він, ну, почувається непогано, я б сказала, і їсть, і ходить. То я вважаю, що це добре, тому що операція була вчора, а сьогодні ми вже додому зможемо поїхати.
Вартість обладнання «Легашур» сто п'ятдесят тисяч євро, каже Ігор Ксьонц, і додає, для полтавців ці операції проводять безкоштовно.
Сквер біля школи мистецтв найближчим часом можуть перейменувати. У Полтаві підбили підсумки громадського голосування щодо зміни назви на сквер імені Григорія Сковороди. Воно проходило з двадцять третього січня по шосте лютого. Більш детально про це розкажуть мої колеги.
У Полтаві завершилося голосування за перейменування скверу школи мистецтв на сквер імені Григорія Сковороди. Участь взяли п'ятдесят троє охочих. І це з усієї Полтавської міської територіальної громади, говорить фахівець Інституту розвитку міста Анна Воробйова. Чому полтавці були такими неактивними, пані Анна не розуміє, адже переглядів було понад тисячу.
У нас було одне єдине питання, і воно звучало так: чи погоджуєтеся ви з пропозицією перейменування скверу «Школа мистецтв» на сквер імені Григорія Сковороди, названо в честь відомого філософа та гуманіста? п'ятдесят три особи прийняли участь у голосуванні на електронній платформі «Ідем». На питання «так, погоджуюсь на перейменування» проголосувало сорок шість осіб, а ні, сім осіб проголосувало.
Опитані нами на вулиці перехожі зізнаються, про перейменування скверу не знали, але такий процес підтримують.
Підтримую.
А чому?
Тому що ми Україна.
Підтримуєте ви такі перейменування і чому?
Думаю, так. Це нормально.
Що вони дають?
Для підтримки України.
Далі результати голосування має розглянути робоча група і топонімічна комісія. А рішення про зміну назви мають ухвалити на сесії міської ради. Нагадаємо, минулого року територію скверу розчистили та привели до ладу. А у грудні до трьохсотріччя від дня народження тут встановили міні-скульптуру Григорія Сковороди. Вже цього року на її місці мають встановити повноцінний пам'ятник.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті І Р Т Пі Ел ю ей. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!